Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Ну, як говориться, сказано-зроблено. От така у мене вийшла пісочниця. Витратив я на неї, ну, можна сказати, тиждень. Шліфував доски після роботи, потім фарбував. В гаражі сохла вона дуже довго. От, бо на дворі не міг її сушити, бо в нас були дощі. От, звісно, чому так довго? Бо шліфував я її, ну, таким круг, на який клеїться наждачка кругла, але у мене нема орбіталки, тому я одягав це на дрель і таким чином це все зачищав. Так, 30-та дошка, 150 ширина міліметрів. Вийшла вона 1,50 м на 1,50 м. Ну, я думав, що така. Дружина, коли побачила, сказала, що дуже величезна, але коли вона вся зібралася, то не дуже вона така і велика. От, обов'язково зробив кришку, це не для того, щоб від доща, а від наших і не тільки наших, а й сусідських котів. Бо вони полюбляють робити свої справи в піску. От, кришка, звісно, така, скажімо, дуже важкувата, але дівчата вдвох її піднімають і перекидують. От. Пофарбував фарбою, не знаю, яка була, щось змішав. Коротше, із остатків, які були. Позбирав по гаражу і от таке вийшло. Так, тут ручка. Ось, зараз спробую, чи я зможу. Отак от відкривається кришка. Така от пісочниця, уже тут купа іграшок. О, це зробив по типу лавки, вона не з'ємна. Там зробив дві, ну, щоб трошки більше місця було. От. Всередині також це була з курника залишилась полова краска. Ну, так, нічого складного.
Всередину вкинув на кути, як бачите, такі планки. До речі, ці планки це з курника, ой, з кліток бролячих. <laughs> Тобто все пішло в діло. Єдине, на що було потрачено, так це тільки дошки. Дошку брав не шліфовану, ну, щоб дешевше. І сам шліфанув, так як круги ці наждачні були. От. Саморези пішли із кліток з бройлерів. Ну, отака, нічого складного, повторюсь. До речі, на кришки зробив отакі, ну, накрутив оці, які ну, длінші, це для, ну, скажімо так, з'єднання дошок, а оці маленькі, ну, накрутив, типа, ну, по типу як якась драбинка або така цікавинка для нашої доньки. До речі, їй це дуже сподобалось, вона тут бігає, розкладає свої іграшки. От. Ну і такий як підйомчик, тобто це як таке доповнення до, скажімо, кришка, вона багатофункціональна. Тобто, коли в такому стані, то вона також використовується для там розваг, скажімо так. От, до речі, були такі от завіси невеличкі. Це також з кліток для бройлерів. Тобто, коли я говорив, що все використовується, скажімо так, повторно, я не жартував. Також я вже там підготовив для комори, для сільськогосподарського інвентаря. От, ну, постійні глядачі знають, про що я говорю. От, то, думаю, наступне відео вже буде, скажімо, не повністю хоч зроблене, але частково покажу. Часу, скажімо так, знімати немає, тому вже показую готове в процесі. І немає часу, і нікому. Ну, от такий от вигляд має вона. Я сам можу закривати, от, а дівчата, звісно, вдвох, бо вона така трішки важкувата. І коли вона вже була пофарбована, я її перевернув і на низ набив, ну, степлером прибив от сюди, от тут за нижній торець, забив повністю агроволокном, щоб там не росло, ну, скажімо, бур'ян через нього. Піска, до речі, сюди, ну, я скажу, скільки це, 20 мішків десь, ну, плюс-мінус в мішку 1,5-2 відра піска. Тобто сюди пішло, ну так, дебело.
О, так. Головне, що зробив, дружина задоволена, донька задоволена. Все. Повторюся, сказано-Зроблено. От такий ось. Проста, без всяких заморочок. Я думаю, що піде. Отак от. Все. Дякую за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!